Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я буду пекти кропники і буду пекти їх разом з вами. На моєму каналі є відео, де я пекла крупники, давала вам рецепт. Але сьогодні я тісто буду робити за другим рецептом, а ви, ну, формувати так, як крупники. А ви ж можете спекти за рецептом, який вам більш подобається. У мене ось є пів, пів півлітрової баночки сироватки. Я зразу додам водички, щоб було півлітри, підігрію і розчиню дріжджі. Дріжджів я візьму грам тридцять п'ять на півлітрову баночку. Ну, у мене сироватка і вода, на півлітрову баночку рідини, так будемо казати. п'ятдесят грам за рецептом додавати я готувала. Але ви знаєте, результат той самий. Вони все рівно м'якенькі, пухкенькі. Але мені тоді, як менше дріжджів, оце тридцять п'ять грам, то крупники тоді, ну, не так от гунять дріжджами, не так чудять дріжджі. І е, трохи цукру, щоб дріжджі розчинилися краще. І півлітрова баночка рідини. Це не обов'язково брати сироватку. Є у вас сироватка, готуйте на сироватці, хоч і на самій. А так, півлітрова баночка тепленької водички. У мене була сироватка, то я і, щоб не пропала, розчиню, додам до дріжджів. Тепер зачекаю, доки дріжджі розчиняться. Починаємо замішувати тісто. Додаю одне яйце. Можна і без яйця, як немає. Тоді олії я на око додаю грам п'ятдесят. Солимо за смаком. І починаємо додавати борошно і замішуємо тісто. Борошно я також додаю поступово і на око. Як кажуть, не перший рік заміж. І вже не, і вже не перший, не перший раз кропники замішую. Але для вас я зважила, скільки борошна у мене, в мене було до замісу і скільки буде після. Так що кількість, яка в мене пішла на тісто борошна, я вам скажу. Так, не туге тісто замішуємо. Борошна в мене пішло вісімсот тридцять п'ять грам. Ось так. Тепер так зверху змащую олійкою. Це мені пораду дали. Я тепер завжди так роблю, щоб тісто не приставало до плівки, якою я його накриваю. Тісто ставитиму в тепле місце, щоб воно гарно підійшло.
Тепер цей корж, що розкатала, гарно-гарно змащую олією. І витягла прямо з морозильної камери кріп заморожений. І посипаю я корж кропом поверх олії. Хто бажає, можна нажарити ще цибульки на олії і додати до кропу. Тепер я тісто буду скручувати в рулет. Ось так. І буду вже різати порційно на шматочки. Змастила лист олією і починаю я нарізати вже крупнички. Крупнички викладаю на лист і дам їм підійти. Крупнички, які підійшли, змащуємо яйцем. Або ж самим яйцем, або ж я ось жовточок розколотила, додала сюди трохи молочка та й змощую. Духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів і випікаємо крупники до готовності. Я вже спекла свої крупники. Дівчатка, вони вже готові. Це не дуже вони загнітилися зверху, бо в мене духовка перелякана зверху. Дівчатка, я вже до неї звикла. Це на смак аж ніяк не впливає. Якщо у вас гарна духовка, то вони ж будуть рум'яні. Що тепер я роблю? Обережно я з листа приймаю крупники, накриваю рушником і чекаю, коли вони охолонуть. Подивимося, яких же ж крупничків ми з вами напекли. І як пеклись вони, і зразу, то пахощі кропом на всю хату. Дивіться, бачите? Ви подивіться, які вони м'якусінькі. Дивіться, які, які м'якенькі крупнички. Гляньте, гляньте. Ви бачите, що твориться? Ага. Смакота, смакота, дівчатка. Спечіть і ви таких крупничків і будете також ними смакувати. Не тільки ми. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!